Коли перший раз е, руський агент впливу, колишній слуга народу Дмитрук, втік, йому помогли красиво втекти з України, то збирали ціле ер ен бе о. Дали два тижні, щоб всі отримали. А коли його подільник по тій самій статті Куніцький виїхав, тиша. Чому?
Ну, значить, це і більше друг, ніж е, Дмитрук, та, хоча вони обоє друзі. Е, насправді, трагедія нашої державності – це постійна імітація вкрай важливих процесів. Якби ми робили те, що ми говоримо, і те, що ми обіцяємо, у нас була би супердержава, і не ми би нападали, не на нас би нападали, а можливо, ми би нападали. В переносному сенсі.
В... Так, і от дуже що таке важливе, ви вже згадали про цю драматичну ситуацію на фронті. Ми розуміємо, що найближчі три місяці Путін буде біситися. Тому що поки формується адміністрація, він має розв'язані руки, йому треба, як то кажуть, з козирями сідати. В цьому випадку ми би хотіли, щоб були швидкі рішення, про це говорять все. Військові, офіцери, волонтери. Але тиша в Києві. Яким чином вплинути на це і як зупинити е, просто страшні процеси? Ми ж пам'ятаємо, як в Покровську троянди пересаджували замість того, щоб будувати лінію оборони. Ми бачили взагалі повний ідіотизм, це коли освоювали великі кошти по заміні назв у місті Селідове. А ми тепер розуміємо, що тепер місто Селідове. Як це все зупинити? Ось це, ось це фактично мародерство на державному рівні в час війни.
Ну, я вважаю, що те, що можуть зробити журналісти, це провести реальне соціологічне опитування громадян України щодо реальної ролі і результатів роботи президента Зеленського на його посаді, поставити це публічну площину і показати, що спихнути на Сирського, на Залужного, на якихось Дмитруків чи ще когось іншого не вдасться. Це персональна відповідальність президента за підготовку, ведення і, на жаль, не такий веселий фінал, як нам обіцяли, розповідаючи раз на два-три тижні, що перемога незабаром. Тому, можливо, це отверезить деяких надміру, скажімо, таких великих лобістів, які переконують, що переобрання неминуче і президентські вибори принесуть чергову перемогу, і будуть думати, як виходити з цієї ситуації. Бо в людей після завершення війни буде питань набагато більше, хто чим займався і що насправді робив.
Угу. Знаєте, я слухаю вас, і на підтвердження ваших слів виступив сам віце-спікер нашого парламенту, бо один із дуже популярних кавенівського дуету «Два Саші», а саме Саша Кириленко, він так і сказав, ну, Трамп, о, ви прийшли, давайте якраз дотиснемо так, щоб можна було б вже завершити ту війну і зробити вибори. Тобто, по Фройду, як то кажуть, Трамп, зробіть нам перевибори, це найважливіше, що нас хвилює, каже третя людина в керівництві українського парламенту воюючої країни.
Да?
Ну от, бачите, маємо і такі факти, які підтверджують. Пане Володимире, дуже вдячні, що мали змогу цього вечора поспілкуватися з нашими слухачами і глядачами.
Дякую за запрошення.
Ще більше запитань лишилося в нас в кошику, так що до нових зустрічей. Володимир Омелян, офіцер і екс-міністр інфраструктури України, був разом з нами.
Переможемо.